Сьогодні ми в красивому місті Нюрнберг, яке розташоване в Баварії. Будучи в Баварії, сюди неодмінно потрібно завітати. А ми підкажемо, що краще зробити та що варто відвідати. 10 цікавих фактів про Нюрнберг. Історія міста бере початок в 1021 році. В середні віки Нюрнберг був один із найбільших і найважливіших міст Німеччини та його неофіційною столицею. Нюрнберг – друге за величиною місто Баварії після Мюнхена. Назва міста в перекладі «Скеляста гора», на якій височить Нюрнберзька фортеця. Нюрнберг називають містом ковбасок, іграшок та пряників. Саме тут в 1835 році була запущена перша залізниця в Німеччині. Тут народився та жив великий художник Альбрехт Дюрер, який зробив величезний внесок в художнє мистецтво та друкарську справу, а його ілюстрації з кролика стали візитівкою міста. Нюрнберг було зруйновано майже на 90% під час бомбардувань за часів Другої світової війни. Відбудовувати місто вирішили по проєкту, в якому було закладено відновлення міста, як воно виглядало за часів середньовіччя, тим самим зберегти його пам'ятки та історію. Лише в Нюрнберзі можна скуштувати не просто пиво, а червоне пиво, яке виготовляють лише тут. Тож прост, як кажуть німці, а по-нашому будьмо.
Одна із цікавих екскурсій – підземелля міста Нюрнберг, скельні печери Фельсенкеллергенге, які ми вирішили також відвідати. Німці мали свою культуру пивоваріння, і саме на цій екскурсії вам розкажуть максимум про історію та культуру споживання пива в Нюрнберзі. Ми спускаємося в підземні печери Нюрнберга, які в середні віки слугували для зберігання та охолодження пива, а в Другу світову війну їх використовували як укриття від бомбардувань. Наді мною ви бачите бомбу, якою бомбардували Нюрнберг. Цікавий факт про пиво. В середні віки його споживали більше, ніж воду. Це було пов'язано з гігієнічними умовами. Також чай, кава та соки були недоступними для простих людей, а вода швидко забруднювалася. А пиво під час варіння вбивало абсолютно усі бактерії, тому його споживали навіть діти.
Нюрнберг являється одним з найбільш розвинених міст Німеччини, а також входить в топ-25 міст світу з найвищим рівнем життя.
Ми знаходимося в історичному центрі міста, площа Ринкова, або як її називають німці Hauptmarkt. Це одне з найвідвідуваніших місць для туристів, особливо в період різдвяних та пасхальних свят. За мною ви можете бачити церкву Фрауенкірхе, а напроти фонтан Шоненбрунер, який варто відвідати. Фонтан Шоненбрунер було побудовано ще в середні віки. З нього місцеві жителі споживали питну воду, що на той час було дуже великим досягненням. На фонтані є золоте кільце, покрутивши яке можна загадати бажання. Але є єдина умова – нікому його не говорити, доки воно не здійсниться. Одна із традиційних страв Нюрнберга – це нюрнберзькі сосиски. Але чому вони такі маленькі, на це є своє історичне пояснення. Колись в середні віки в'язні перебували в тюрмах, харчування було дуже погане. І єдиний спосіб, як можна було нагодувати в'язнів, це передати їжу через отвір для ключів. Але оскільки баварські сосиски були занадто великі, вони не проходили через цей отвір. Саме тому місцеві жителі придумали маленькі нюрнберзькі сосиски, які чудово справлялися з цією задачею. В Нюрнберзі ще багато цікавих місць, щоб відвідати. І туристичний оператор Aristeya Tour з радістю вам в цьому допоможе. Наші феї з відділу продажів та бронювання підберуть для вас маршрут та забронюють тур. Головне пам'ятайте, туристичний оператор Aristeya Tour на відстані одного дзвінка.